Сьогодні ввечері на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Заповіді блаженства, проголошені Ісусом на горі, записані в Євангелії від Матфія в п'ятому розділі. Блаженні вбогі духом, блаженні засмучені, блаженні лагідні, блаженні голодні та спрагнені правди, блаженні милостиві, блаженні чисті серцем, блаженні миротворці, блаженні вигнані, блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. У цих заповідях згадані ті якості, які Бог бажає бачити і виробити в нас. Давайте подумаємо про принципи, закладені в основу нагірної проповіді, і про те, чи ми можемо реально відчувати блаженство від втілення цих принципів. Відомості з галузі психонейроімунології дали нам можливість розширити відповідь на це запитання. Коли ми ясно усвідомлюємо, що Бог створив людину цілісною особою, коли ми розуміємо, як працює наш мозок, як наші думки впливають на системи нашого організму, тоді сповнюємося подякою і захопленням перед глибоким значенням вчення Господа. Для початку поставте собі важке запитання. Чи здатний я дійсно радіти і веселитися, коли мене переслідують, ображають і обмовляють, оскільки я послідовник Ісуса? Чи можливо дійсно радіти і веселитися з такого ставлення до себе? Фактично, чим більше уподібнюєшся до Христа, тим більшу ворожість викликаєш. Це може здатися досить сумнівною нагородою за уподібнення до Ісуса. А тепер у нас є ще одна причина радіти і веселитися. Ми усвідомлюємо, якщо на переслідування, образу і неправду відповідаємо страхом, неспокоєм, гнівом, думкою про відплату і помсту, то тільки посилюємо наші страждання, послаблюючи імунну систему, що призводить до фізичного захворювання. Ісус знав це, тому переконував нас радіти.
Навіть переживаючи муки, ми можемо радіти в ньому. Підкорення Ісусові не є просто прекрасною релігійною істиною. Воно вимагає справжнього рішення віддатися в Його руки і посвятити своє життя Йому, зосередивши свої думки на абсолютній довірі Йому, навіть якщо навколо нас усе здається темним і провіщає нещастя. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти залишив на сторінках Святого Письма ці чудові заповіді блаженства. Допоможи нам, Господи, завжди покладатися на Тебе у всіх випробовуваннях нашого життя. Допоможи нам довіряти Тобі. Господи, ми знаємо, що коли Ти поруч з нами, ми зможемо подолати всі життєві труднощі. Допоможи нам бути вірними Тобі. Ми просимо Тебе за наших телеглядачів, благослови їх. Допоможи, Господи, щоби і в їхньому житті ці заповіді блаженства справді були блаженством, яке би приносило їм радість, щастя і мир, і повне довір'я Тобі. Благослови, Господи, країну нашу. Нехай заповіді блаженства здійсняться в житті кожного жителя нашої країни. Нехай справді запанує мир і спокій на нашій території. Ми ввіряємо наше життя в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нас. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякуйте, Господи, за всю скорботу, пережиту за Нього, знаючи, що Він стояв поруч, готовий допомогти вам подолати її. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Вам потрібно лише повідомити про це нас. Наші контакти зображено на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!